Від 7 до 9 мільйонів. Саме стільки українців, за даними Міністерства соціальної політики, вирушають щороку за кордон на заробітки. Більшості вже тепер щастить. Вони отримують і прийнятні умови праці, і достойну зарплатню, та дехто все ще стає жертвою шахраїв. Недобросовісні агенції з працевлаштування обіцяють золоті гори буквально. Насправді на заробітчан чекають погані умови та низькооплачувана робота. Для тих, хто наважується на роботу за кордоном, Інна Власова має кілька практичних порад.
На заробітках у Німеччині Ганна була двічі. Роботу мала некваліфіковану, збирала полуницю та грошей отримала чимало.
Я б тут такі гроші не заробила.
Влаштуватися на роботу дівчині допомогла агенція з працевлаштування. За послуги Ганна віддала 300 євро. Їй допомогли зробити документи, відвезли до Німеччини та поселили там. А представник компанії супроводжував упродовж усього часу.
Тут провели в автобус, в Німеччині зустріли і, скажімо, весь період практики ми з ними там постійно перебуваємо. Навіть посадили в автобус вже на фермі, відправили додому.
Так вони нам оформлювали всі документи повністю.
Ганні пощастило, і вона повернулася з грошима і приємними враженнями. Таких історій безліч. Однак є чимало українців, які, виїжджаючи за кордон, стають жертвами фірм-посередниць.
Самое основное, как и в нашем варианте, везде забираются документы. То есть ребята с этого момента остаются бесправные. Это хуже, чем рабы.
Чоловік Галини моряк, працює вже 54 роки. Та навіть такий досвід не захистив його від махінацій фірми-посередниці. Судно, на якому він був капітаном, звинуватили в контрабанді.
Муж говорит, такого быть не может. У нас контракты. Он говорит, контракты липовые.
Чоловік Галини не знав, що перевозить на судні, як і 200 українських моряків, яких у Греції звинуватили в перевезенні нелегальних мігрантів. Таких історій сотні, як і сотні людей, які за кордоном отримали не ту роботу, яку обіцяла фірма-посередниця.
Беруть гроші наперед, а потім не виконують свої зобов'язання. Направляють на працевлаштування громадян, а там вже безпосередньо порушуються їхні права трудові.
Данило працює в робочій групі, яка доопрацьовує законопроект, що має захистити українських заробітчан. Він передбачає, перед від'їздом у робітника на руках має бути контракт, перекладений українською мовою і завірений нотаріусом. У ньому прописані всі умови роботи та проживання, оплата праці та кількість робочих годин. А за кордоном українських заробітчан має супроводжувати представник фірми-посередниці.
Цей законопроект надасть змогу державі здійснювати за цими підприємствами контроль, щоб не було, так сказати, порушень з боку роботодавців.
За невиконання умов закону агенції з працевлаштування нестимуть відповідальність у вигляді штрафу від 17 до 34 тисяч гривень. А якщо обдурять працівника і той утратить гроші, то посередник може поплатитись обмеженням волі до 3 років.
Запровадити фінансові санкції і можливість анулювати та припинити ліцензію таких посередників у тому разі, якщо буде доведено, що вони надають неякісні послуги, вони порушують умови ліцензування.
Законопроект, який має захистити українських заробітчан, мали розглянути ще минулої сесії. Однак поки що голосування відклали. Інна Власова, Олена Черняєва, Іван Гребенюк та Олександр Шиян. Спецкор 2+2.